Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Новини. Історичний момент для України та Люксембургу. Міста Стрий та Еш-сюр-Альзет підписали договір про співпрацю. Офіційна церемонія відбулася у мерії Ешу за участі делегації зі Стрия, повіреної у справах України в Бельгії та Люксембурзі Наталії Аношиної та української діаспори. Ініціатор угоди – Асоціація Ел Юкрейн Есбі за підтримки Львівської обласної військової адміністрації. Підписи у документі поставили мери міст Олег Канівець та Джордж Мішо. Наші міста обидва промислові і знаходяться на березі річок. Наші країни мають понад вісімдесят років спільної історії. Як зазначив мер Ешу Джордж Мішо, наш обов'язок не залишатися байдужими, а демонструвати свою готовність підтримати. Я закликаю інші міста нашої країни наслідувати наш приклад і підписувати угоди з українськими містами. Цей договір символічний, але реальністю стануть конкретні спільні проекти у різних галузях. Ми дуже схожі зі Стриєм і впевнені у міцній і тривалій дружбі. Кінець цитати. Представники Стрия та України були вражені зустріччю та організацією церемонії, солідарністю та підтримкою нашої боротьби. В рамках підписання угоди відбулися й інші зустрічі. Делегація зі Стрия у Люксембурзі взяла участь в благодійній акції на головній площі Ешу. Присутні відчули надзвичайно потужну підтримку від української діаспори. Розстріляна швидка з-під Харкова перетнула пів Європи, щоб продовжувати працювати на перемогу України. Волонтер Чен Кім з колегою пригнали автівку у Люксембург, щоб європейці на власні очі побачили, що наша війна – це не просто картинка з телевізора. Асоціація Ел Юкрейн, президент Микола Жаров, розпочала акцію зі збору коштів для придбання сто дванадцяти автівок для медиків та надзвичайників. На це їм необхідно зібрати десять мільйонів євро. Олег Канівець, голова Стрийської громади, та Наталія Яношина, повірена у справах України в Люксембурзі, також виступили з патріотичними закликами на головній площі Ешу. Українці – надзвичайна нація, вони не втомлюються, вони гуртуються, де б не були, і наближають нашу перемогу. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. першого листопада Стрийська громада вшанувала всіх борців за волю України з нагоди сто четвертої річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки та на згадку великого подвигу галичан, який відомий в історії як листопадовий зрив. У катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці о десятій годині відбулася велика архієрейська літургія за загиблими, які полягли за волю України. На місцевому кладовищі священики відслужили поминальну панахиду. Опісля пройшла молитовна хода до могил січових стрільців, воїнів УПА, українських захисників новітньої війни та героїв Небесної Сотні. Стрийська громада на чолі з міським головою Олегом Канівцем запалили лампадки та віддали честь усім, хто боронив свою землю і поліг за неї у боях. Пам'ятаємо, шануємо, вклоняємося. Вічна пам'ять. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Музично-поетичний вечір «Повстанська ватра» чекає на вас третього листопада о сімнадцятій годині у Стрию по вулиці Степана Бандери, двадцять чотири у Стрийському молодіжному центрі. Отож, Стрийський молодіжний центр запрошує на музично-поетичний вечір «Повстанська ватра», який відбудеться третього листопада о сімнадцятій годині у приміщенні колишньої стоматологічної поліклініки по вулиці Степана Бандери, двадцять чотири. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Навіть війна не стає на заваді професійному спілкуванню. В Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відбулася цікава зустріч-екскурсія. Сюди завітали гості з Харківської обласної бібліотеки для дітей Валентина Лупіцька, завідувач-методист відділу програмування та інновацій. Пані Валентина послухала історію Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича, ознайомилася з роботою бібліотеки, особливо вразили бібліовітрини і бібліохаб, поділилася досвідом роботи своєї бібліотеки. А нещодавно в Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відбулася ще одна цікава зустріч з літератором Ігорем Гургулою, прозаїком, поетом, драматургом, публіцистом, редактором та видавцем, головою обласної львівської організації Національної спілки письменників України з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Нині він директор регіонального благодійного фонду «Меценат», редактор мистецького часопису «Нова неділя» та фронтової газети «Честь вітчизни». Ігор Гургула – автор більш як тридцяти книг, багато з них відзначено нагородами та літературними преміями, у тому числі і міжнародними. У бібліотеці автор презентував нові твори, які вийшли до друку нещодавно. Це «Вершник волі», історичний роман про Євгена Коновальця, роман «Хроніка Сосапа», Про нелюдське обличчя сучасної російсько-української війни, неочікуване і жахливе, Ігор Гургула розповів, що зараз працює над новим історичним романом про Андрія Мельника, робоча назва «Мливо», який пообіцяв обов'язково привезти до Стрия. Захід пройшов у приязній та затишній атмосфері. А сам пан Ігор у Фейсбуці про цю зустріч написав так. «Ставши на духові, я постановив собі відпрацювати перед стриянами сповна і щиро. Здається, мене почули, за що я дуже вдячний. Наступного разу постараюся привезти до Стрия щось новеньке». І додав, коли йшов до бібліотеки з двома сумками власних книг, міркував собі так: навіщо стільки книг ото двигаю? Добре, якщо на зустріч зі мною прийде з п'ять осіб. І я помилився, прийшло не п'ять, а п'ятдесят. Серце моє тьохнуло і неймовірно зраділо. І нічого, що нас тільки п'ятдесят, а ще дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят залишились там, на вулиці, при своїх справах. Але було так затишно і так атмосферно. Дякую, стрияни, ви найкращі. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Чемпіони першої ліги Львівщини футбольного клубу «П'ятничани» цими вихідними у футбольному матчі між командами «П'ятничан» та «Жидачева» з рахунком чотири один перемогли суперників Жидачева. У фінальній пульці першої ліги участь взяло шість команд з Брюхович, Жидачева, Бродів, Сокаля, Городка та П'ятничан. Завдяки вдалому сезону команда здобула першість та виборола собі путівку у прем'єр-лігу області. А ми ще раз нагадуємо, що Стрийський молодіжний центр запрошує на музично-поетичний вечір «Повстанська ватра», який відбудеться третього листопада о сімнадцятій годині у приміщенні колишньої стоматологічної поліклініки по вулиці Степана Бандери, двадцять чотири. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Уже минуло більше місяця після повернення з полону героя-азовця стриянина Андрія Кориневича, який разом з побратимами захищав Маріуполь та суверенітет України. Андрій Кориневич народився у Стрию, навчався у початковій школі номер одинадцять та в Стрийській загальноосвітній середній школі номер три. Вищу освіту здобув в Івано-Франківську. З дві тисячі чотирнадцятого проходив навчання в підготовчих центрах батальйону «Азов». дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого підписав контракт з Азовом і з того часу не покидав місію захисника України, знаходився в зоні проведення АТО ООС, а з двадцять четвертого лютого цього року на Азовсталі. Зараз Андрій ще проходить реабілітацію, адже фізичне здоров'я значно похитнулося, але чотири місяці російського полону не змогли ні зламати, ні навіть надламати дух героя. У серці тільки перемога України і розплата за кожного воїна, який віддав своє життя у боротьбі. Міський голова Олег Канівець вручив герою відзнаку за честь та мужність місто Стрий і привітав мужніх жінок, дружину Наталю та маму Оксану, які дочекалися свого Андрія вдома. Це історія зі щасливим продовженням, яких так зараз не вистачає, але яка надихає і дарує надію. Щира дяка тобі, воїне, що ти живий. Щира дяка, що своїм життям пишеш історію України. Слава Україні! Слава її героям! В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Стрий Органік Фест «Осінь перемог дві тисячі двадцять два» пройшов цими вихідними і був присвячений перемогам теперішнім і майбутнім над московськими нацистами. Волонтерські організації мали можливість збирати кошти на свої проєкти. Долучалися також до збору коштів молодіжні банки ініціатив, які завітали на Стрий Органік Фест зі всієї України у рамках планування діяльності молодіжних банків ініціатив фондами громади. Зібрали для дітей Херсонщини фонд «Громад Захист» понад одинадцять тисяч гривень. Фонд «Громад Рідня» подвоїть цю суму, а фонд С Ш А родини Сайферс подвоїть уже подвоєну суму. Щира дяка усім, хто сприяв проведенню цього заходу, який гуртує нас, створює можливості для спілкування та взаємодії. Захід, який розвиває колосальний туристичний потенціал нашого міста. Залишається додати, що цей захід проводиться в Стрию уже в шістнадцяте. Головні організатори незмінні: Кооператив здорового харчування «Віра», кредитна спілка «Вигода», фонд «Громад Рідня», а тепер ще й кооператив «Стрийський Ясь», який розпочав свою активну діяльність цього місяця. Дружна родина фондів громад, Національна мережа розвитку локальної філантропії у гостях благодійного фонду «Громад Рідня» та Стрий Органік Фесту «Осінь перемог» теж за декілька годин зібрала майже десять тисяч гривень для дітей Херсонщини. Фонд «Громад Рідня» подвоїв цю суму. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Розпорядженням міського голови з нуля годин четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року розпочато опалювальний сезон дві тисячі двадцять два двадцять три для населення, об'єктів бюджетної сфери та інших об'єктів Стрийської громади. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. А в громади села П'ятничани своя приємна і цікава подія. Вийшла книжка «Літературний альманах в обіймах осені», до якого увійшли тридцять один вірш Іванни Пастух, Іванна парафіянка села П'ятничани, членкиня спільноти матерів молитві, директор Народного дому села, очільник волонтерської групи громади, людина, яку Господь обдарував таким талантом, даром, що вона має можливість витворити на аркуші паперу те, що мало би сказати внутрішнє життя людини. Спільнота села П'ятничани вітає пані Іванку І пишається нею, а також дякує за працю як на творчій ниві, так і в парафії села П'ятничани. Додамо, що раніше ще в одному виданні книзі «Наш край» теж були опубліковані вірші Іванни Пастух. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Олексій Боровницький став лауреатом обласної премії в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури дві тисячі двадцять другого року в номінації «Народна творчість» імені Філарета Колеси за дослідження та популяризацію автентичних бойківських коломийок дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять перший роки. Щирі вітання стриянину, працівнику культури Стрийської територіальної громади, за відділом хореографії Стрийської дитячої школи мистецтв Олексію Боровницькому з присудженням обласної премії в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури. Сьогодні Олексій Боровницький захищає нашу країну. Про це після засідання повідомив голова журі, заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Іван Собко. Церемонія нагородження переможців премії відбудеться двадцять першого листопада. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. І ще одна приємна подія. Фонду громад «Рідня», про який ми вже сьогодні згадували, третього листопада виповнюється одинадцять років з часу його заснування. одинадцять років розвитку доброчинства і самоорганізації громад. Рівно одинадцять років тому, третього листопада, благодійний фонд «Фонд громад Рідня» був зареєстрований, а отже, з точки зору держави, формально почав жити. Два засновники, кредитна спілка «Вигода» та Стрийська єпархія Української греко-католицької церкви, розпочали цю спільну подорож співпраці, базовану на цінностях служіння нашим спільнотам. Це неймовірний шлях надзвичайно цікавої мандрівки з розвитку місцевої філантропії, добродіянь. Це систематична праця над гуртуванням громад та підтримка їх активності через конкурси проєктів, розвиток волонтерства та організацію подій, що гуртують проактивних та заохочують тих, хто спостерігає. Місія фонду громад «Рідня» розбудовувати гідні громади відповідає духові часу, у якому живемо, і служить найголовнішому, що робило українців і робить нас найміцнішими – самоорганізації, самоконтролю, самовідповідальності та проактивності. Сфера охоплення – це практично вся Львівщина, тобто там, де працюють засновники кредитна спілка «Вигода» та Стрийська єпархія. Це понад півтора мільйона гривень зібраних коштів на проєкти, коштів, які зібрані в основному через благодійні скриньки, тобто від пересічних людей. Профінансовано більше двохсот проєктів і через внески конкурсантів примножено суму як мінімум у п'ять разів. Кількість волонтерів нині сягає більше як чотириста чоловік, а тих, які долучалися хоч один раз, уже давно перейшло півмільйона. При організаційній підтримці фонду громад «Рідня» запрацювали три місцеві Фонди громад, які вражають своїми результатами. Села Гірне Стрийського району, благодійний фонд «Фонд громад», «Добрі справи» в Костополі, засновник, натхненник, великий меценат і хранитель старожитностей Володимир Дзьобак. Фонд громади села Лисятичі імені отця Андрія Пеленського, голова Василь Дмитришин. Найважливіше – це те, що фонд громад «Рідня» повертає віру людей у себе, віру в те, що все можливо, якщо керуватися добрими намірами, моральними орієнтирами і прагненням самому собі давати ради. Отож, уже одинадцять років неймовірної діяльності благодійного фонду «Фонд громад Рідня» сповнені натхненної праці для добра громад, для творення громад, де є гідність, ініціативність, відповідальність і самоорганізація. Велике число автономних, мотивованих, ініціативних та самоорганізованих громад, поєднаних одними цінностями, є найкращим індикатором стійкості України і віри у нашу перемогу. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Козак Систем продовжує свій благодійний вуличний тур у Стрию. Запрошуємо громаду десятого листопада на Майдан Незалежності о шістнадцятій годині. Вас порадує Козак Систем новими творами. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Стрияни – лауреати престижних премій. Лауреатом Міжнародної мистецької премії імені Васильківського став стриянин, член Національної спілки художників України Юрій Бандера за творче примноження краси рідного краю та збагачення духовного світу. І що важливо, серед переможців, які отримали почесну нагороду, троє українців, зокрема художник з Івано-Франківська Ігор Роп'яник та філософ, педагог, поет, доктор мистецтвознавства Едвард Міляр з Києва. Окрім них, митці з Великобританії, США, Хорватії, Франції, Колумбії та Нігерії. І, до речі, про ще одну нагороду. Знана поетеса, письменниця Зоряна Кіндратишин стала переможницею та лауреаткою Всеукраїнського літературного конкурсу імені Леся Мартовича. Перше місце у номінації «Книга для дітей» та друге у номінаціях «Поезія» книги та «Проза» книги «Повість». Пишаємося нашими талановитими митцями і зичимо їм подальших мистецьких здобутків. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Ще раз нагадуємо стриянам та гостям міста, що у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» за адресою вулиця Шевченка, сто сім представлено роботи стрийського живописця Івана Венгриновича. Завітайте на виставку, вона цього вартує. Іван Венгринович – живописець стриянин, не побоїмося цього слова, світового масштабу. І ще раз нагадуємо, що розпорядженням міського голови з нуля годин четвертого листопада розпочато опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років для населення об'єктів бюджетної сфери тощо Стрийської громади. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини.
І ще одне повідомлення. Стрийський молодіжний центр запрошує на відкрите заняття від проекту «Співдії заради дітей». Відбудеться зустріч сьогодні, четвертого листопада, за адресою вулиця Степана Бандери, двадцять чотири, початок о п'ятнадцятій годині. «Співдія заради дітей» – це безпечний простір, де дитина отримує психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти, творчі заняття, рухлива та пізнавальна діяльність, взаємодія з іншими дітьми та дорослими. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!